Експресія кольору та спалах позитиву. Саме так охрестили відвідувачі персональну виставку знаного митця Степана Вербещука, яку презентували у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Сам же майстер дав їй строкату назву «Пошук».
Така моя точка зору, що художник завжди має бути в пошуку, бо є люди, які себе знайшли, і мені досить часто, ну не часто, але іноді кажуть, ти знайди щось таке для себе одне і розвивай, розвивай ту тему безкінечно. Це не цікаво. Життя дуже різнобічне, емоції дуже різні. Тому у мене були різні роботи і завжди будуть різні.
Тут представлені найсвіжіші роботи митця, а відтак від них ще запаморочливо пахне свіжою фарбою. По секрету художник розповідає нам про роботу, до якої додавав останні штрихи усього за кілька годин до відкриття виставки.
Ну, цю роботу я приніс сьогодні вже окремо. Я її дописував в майстерні, тобто її могло не бути, але вона для мене знакова, бо я почав невеличку серію, яка називається «Блекаут», і тому ця робота мені просто вкрай була потрібна тут. У мене ще навіть пальці трішки брудні від, від, від неї. От.
Тобто у вас такий блекаут із промінчиком світла, бо в кожній роботі проглядається все-таки яскравий вогник.
Оце, ну, надія завжди є.
А це вже новорічний мотив. Ми вже бачимо одна робота, яка наближення свят сповіщає.
Так. Вона так і називається «Новий рік буде».
А на доказ того, що буде і Новий рік, і Різдво, і ми, і Україна, кохана муза дарує майстрові свою життєствердну поезію.
Спливали зорі світанкові, і місяць йшов у небуття. На підвіконні кішка спала, вдихала каву запашну. Вона одна іще не знала нічого про страшну війну. А ця картина, я спитала, вона називається, її Степан назвав «Новий рік буде». Так що Новий рік буде, Різдво буде і все буде Україна.
Є ще одна знакова робота з лататтям, яка теж має свою історію. Це полотно написане з пречудової світлини, яку зробила Лариса Мілова. Воно сьогодні і прикрашає афішу виставки.
Цю роботу я написав досить швидко, і вона <clears throat> е, у Лариси Мілової, досить відомої у Прилуках, е, я побачив це фото, звернувся до неї за дозволом, вона сказала без проблем. Це не копія фото, але це по мотив по фото Лариси Мілової.
А чому відгукнулося? Що побачили у цій картині історії?
Ну, затишок, спокій.
А ось цю креативну роботу художник охрестив «Відходи у доходи».
От, тобто із старої палітри зрізається фарба, потім я її не викидаю, вона сохне, і потім я придумаю якусь композицію, роблю таку мозаїку.
Клас! Мозаїка справжня, слухайте.
Так. Не тому, що мені, але просто іноді тут бувають такі цікаві поєднання кольорів, що е, Їх спеціально не придумаєш, а вони тут уже є.
Посеред яскравих експресивних робіт знана ніжинська мисткиня Євгенія Липовецька виокремлює для себе ось цю обнадійливу та оптимістичну. Вона їй дала життєстверну назву «В очікуванні весни». Загалом від виставки, каже, неймовірні враження.
В нього просто як от художника закохана. Ну, це дійсно та творчість, яка надихає і ну, ми зараз все-таки про прекрасне, але в цей час створити таку красу – це дійсно, ну, те ваше внутрішнє, та, для чого ви живете, і м, те, що залишиться на віки і буде радувати, і радувати, і надихати. Тому, власне, як творча людина, просто захоплююся вами, вашою творчістю. І от вам для натхнення. Ну і все-таки думаю, що велика заслуга цього всього, що ми бачимо, це ваша муза. Пані Вікторія.
Урочисте відкриття виставки творча інтелігенція вже охрестила мистецькою подією року, на яку чекала з великим нетерпінням.
Дивлячись навіть на роботи, я можу сказати, що це людина вдумчива, щира, любляча. От. І саме більше, що він розумна навіть людина. Мені так, це мені так здається, і воно так є. Бо дивлячись на роботи, роботи про це все кажуть.
Добрий, чуйний. Розумієте, зараз у світі стільки багато заздрощів. А от він щедрий на похвалу, але скрупульозно відноситься до того, коли йому щось не подобається, або він бачить, що там щось не так. Він це говорить і відверто.
Від виставки ефект вау. От просто перше, що заходиш і бачиш, це експресія, колір, це ефект вау. Можливо, тому що я довго чекала на неї, бо ви знаєте, я завжди коли-коли. Ну скільки чекати? І в нас традиція щоосени робити вашу виставку, і завжди я для вас готувала такі прилуцькі наші хризантеми. Цього року вже зима, але я їх знайшла просто на Прилуцькому квітникаря нашого відомого, і я дуже щаслива, що можу передати вам цю експресію і колір сьогодні. Тримайте.
А ще варто віддати належне прилуцьким музейникам за пречудове оформлення виставки, зазначає митець.
Спочатку у нас було тут три великих роботи, потім подивилися, ні, не годиться, давайте зробимо, щоб на кожній стіні було таке п'ятно яскраве і воно ніби навколо нього був сюжет. Потім, звичайно, локаційно з'явилися зима, блокаут, помаранчеве, от те, що воно кольорово зіграло. Але тут не лише колір, тут і, знову ж таки, пейзаж. Художник має рухатися, він знаходить себе. І це більш дороге, чим те, що ми побачили б різних домовичків чи жінок, тому що він насправді знаходить себе.
Він стає іншим, він в пошуку. От його виставки – це дійсно ось відображення, назви виставок відображення. Там був я інший, тут пошук. Тому не потрібно жалкувати. Вони в нього є, вони можуть бути, а ось цього не було, цього ми не бачили. І це насправді, ну як на мене, це вагоміше.
Виставка ще діятиме у Прилуцькому краєзнавчому доти, доки ви її не відвідаєте, бо ж направду це гормон радості. Та ще один доказ того, що мистецтво – то рятівна сила.